Да. Класне купе з'являється у нас у продажу. Це Mercedes C-класа в 205 кузові, офіційний. Авто у нас має непогану комплектацію, гарний чорний колір, отакий люк. У нас іде сліпі зони на зеркалах. Відкриваємо, зустрічаю такий прикольний салончик, електрорегулювання сидінь з пам'яттю двох передніх. Тобто, ну, там пам'ять і тут пам'ять є. Подогріви передніх сидінь, утримання в полосі, всякі помощники, мультикермо, пелюстки, перемикання передач, отакий прикольний екранчик, дуже модний. Авто, до речі, вся в AMG, AMG Look, як це, AMG пакет, Mercedes називається. Отак виглядає машина ззаді, дуже і дуже сочно, бо купешка, ну, як по мені, виглядає набагато сочніше, ніж седан 205. Шильдик AMG, відсюди виїжджає камерка заднього огляду. Отак автомобіль виглядає по колу. Взагалі дуже збережений класний стан. І там до 2021 року є історія обслуговування по офіціалу. Кому цікаво цей Mercedes на літо поганять. До речі, він, да, я сказав, він C300 і він двохлітровий, тут 270 кінських сил на задку в стоці, але можна поставити стейдж, і це буде взагалі прикольний апарат. Кому цікаво це Mercedes, деталі отам вона за телефоном, зараз оператор підсніме. До речі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і щоб не пропускати такі нові надходження. Всім гарного дня!